Воно все в аварійному стані, воно зверху. Все потихеньку починає обсипатися, воно, бачите, бухтить, воно не сьогодні-завтра все пооблітає.
Павло Брешко, член громадської організації «Рівненські ветерани-чорнобильці», розповідає, постамент жертвам Чорнобиля, що встановили 20 років тому, руйнується.
Ідея вже на часі така років 5, а вже так щільно займалися вже років 3, напевно. Ну, в основному впирається питання фінансування. Добились фінансування проєктно-кошторисної документації, цього всього. Вже воно оплачено, зроблена документація, чекаємо тільки за депутатами і за міською владою.
Про руйнування пам'ятника ми розповідали 2 роки тому. Тоді, у 2019-му, йшлося про розробку проектно-кошторисної документації на його ремонт. Торік проект розробили, але ремонт так і не розпочали.
Щойно закінчилася якраз бюджетна комісія. Відповідно, це питання було піднято і внесено в перелік об'єктів як такі, що мають бути реалізовані в даному році. Відповідно, якщо на голосуванні сесію депутатів було прийнято рішення в такому формулюванні, значить, цей об'єкт піде, на нього будуть виділятися кошти і в цьому році буде реалізовано.
За проєктом зовнішній вигляд пам'ятника не зміниться. Майже 1 мільйон 200 тисяч гривень планують витратити на заміну бетонних підпірних стін на гранітні, укріплення основи, на якому стоїть постамент, та облаштування території. Катерина Сірук, Назар Мідріган та Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.